Сільгоспвиробники замислюються над доцільністю інвестувати в галузь тваринництва. Ціни на всі ресурси зростають, а держава не дає підтримки.
За оці два місяці, станом на перше березня, у нас, якщо порівнювати з відповідним періодом минулого року, велика рогатої худоби поменшала на десять тисяч голів.
Якщо так піде і далі, а до цього й додасться підвищення ціни на молоко, то галузь значно постраждає. Так у населення цьогоріч вже на одинадцять відсотків менше скупили молока. Нині фахівці відзначають, темпи закупівлі свідчать більше на користь інших областей.
Наявність сировини в Полтаві е, досить значне, от, але е, і, і в нас, ну, різних форм власності і різного розміру е, понад шістнадцять, шістнадцять переробних підприємств. Але ми, крім цього, ще молоко своє продаємо дванадцяти переробним підприємствам за межі області.
Виробники молока скаржаться на низькі закупівельні ціни, переробники – на зменшення ринків реалізації, а покупці на те, що в магазинах молочка коштує надто дорого. Проблему обговорюють кожного року у цей період в Полтавській області, втім вирішити її не можуть.
Толку, що ми зараз у вас, молоковиробників, накупимо молока, не зможемо його реаліз... зробимо продукцію, не зможемо реалізувати, що накриється молокопереробна галузь. Ми готові вам і по десять гривень заплатити, і по двадцять, примерно я говорю, подождите. Но где мы денем эту продукцию? Аграрный фонд выбросил, чтобы поддержать цену на хлеб, він вибросив ціни, ну, з аграрного фонду або более льготним, чим що закупається. У нас є льготне молоко?
Таку ситуацію голова асоціації «Полтава молоко» Сергій Зінченко називає об'єктивним економічним законом і радить шукати золоту середину, яка повинна об'єднати всі сторони у важкий період.
В дві тисячі чотирнадцятому году, коли упала ціна, коли почалися у нас конфлікти із Росією. Значит, есть у нас, ну, я не знаю, Пирятин мне разрешил сказать, они отправляли на Россию пятьдесят процентов своей продукции. Представьте, этот вопрос отпал. двадцать пять процентов, что оставалось, они реализовывали в Луганск и в Донецк. Опять этот отпал. Представьте, в какой ситуации сейчас находится это предприятие.
Під час засідання вирішили провести ще одну зустріч із залученням представників торгівельних мереж, аби ті розповіли про свою позицію щодо торгівельних націнок. Закупівельні ж ціни на молоко у Полтавській області, говорять чиновники, нині на рівні середніх по Україні.